Це школа в нас така красиву ялинку має. 10-та. От така красива в Рівному школа. Я в ній довчилася 2 роки. На дворі 6 всього, і пальці вже замерзли. Проведу вас сьогодні парком. Думала, куди вас завести? В новий завоз, чи на останній день, де 28 гривень, чи взагалі якийсь новий хенд, який я ще не показувала. А саме головне, йду прямою наводкою вже в свій улюблений. От у вас також таке, що от звик до одного і все, і ходиш, а в іншому себе якось некомфортно почуваєш. Ну, принаймні, там ще на мене, де я вас веду, не насварилися, що я знімаю. Тому ось такою красою сьогодні прогуляємося. Дивіться, як красиво. Холодно, зимно, капець, але красиво. Як не як, знаєте, не до зими. Ой, куди це я? А до весни. Так, вони змінили вітрину. Ну, воно і краще. Вже більш весняно. Треба піти глянути ось ці кросівки. Так, ну що, поїхали? <laughs> Сьогодні людей купа. Я пізно прийшла. Не могла вибратися. Хочеться щось по-весняному вдягнутися, а на вулиці зима. Це до пляшки. Ой, ой, ой. Що ти таке хольосе? Лола. Ліпсі. Ліпсі блискуче. Нове. Да, навіть ще от така є штучечка. Дивіться. Яка мені везе на Лі Купер. До речі, непогана фірма. Джинси в них хороші. Не договорила, мені везе на квіточки. Серйозний такий клатч. Тут принаймні телефон вміститься. Але вони вже не актуальні, не модні, не стильні. Я от не можу зрозуміти, мені вповільнити, чи мені швидше знімати. Одним подобається, так як я знімаю, інші скаржаться, що забігла, вибігла.
Ну тут мало що залишилось. Фірелі теж непогана фірма. Теж, здається, Італія. А може я помиляюсь? Ні, це Фосіл, а Фірелі це не дуже хороше. Я потім, як монтую відео, то сама бачу доволі непогані речі, які я просто прогортаю. Це такий маленький рюкзачок, в якого вже немає, хтось відрізав. Ремінці. Косметичка. О, який раритет. Думаю, треба пришвидшувати, тому що як я буду так знімати, то і дня не вистачить. Підемо на другий бокс. Вони поставили 3 бокси на сумки. Можна перекидати з одного в інший. Коліско. Хороший італійський бренд, але це косметику. О, навіть на замочку. Класна сумка на пляж, якщо чесно. Я користуюся їхніми кремами, гіалуронкою. Дуже хороші. Там і від целюліту хороші є по догляду.
Гривень 12 і 50 копійок.
Угу. Ну, як для старшої жіночки, то непогано. Сьогодні немає стільки пакетів багато, як минулого разу. Що я люблю таке старовинне все. Аксесоріс теж хороша фірма. Шапки, вони там шарфи різні виготовляють. Теж, здається, якщо не помиляюсь, то італійські. Клатчів сьогодні дуже багато. Це що таке, коник якийсь? Знаєте, усі блогери, які знімають секонд, вони так в рукавичках то знімають, ніби експерти прийшли, знаєте. Тут он люди риються без рукавиці, нормально їм. А як же пощупати, помацати?
Правда? Боже, що хочете повилітало з тих сумок, тільки не гроші. Оце цікаво. На довжелезній ручці такі. Але я люблю рюкзачки, де Монтейг, не знаю навіть як вимовити правильно. Стокгольм. Ну, воно й видно, що вона якась така незвична, правда? Можна на плечко повісити. Погляньте на цю мімішність, зашкалює. Олені, олені. Ну, взуття немає, як минулого разу, то немає. О, зараз такі носки дуже актуальні, модні, квадратні. Що вам показати? Це до тих штанів, що я міряла. Дуже багато щось таке понавозили. Навіть не знаю, що це за кросівки там різних кольорів. Я от не можу тако всі вішаки переглядати, чесне слово. Я те, що око бачить, те я висуваю, дивлюся, такі м'якенькі можна використовувати на спину замість ременя собачого. <laughs> Гріти спинку. Ці штанці цікаві. Це, здається, тканина рубчик, але дуже тоненька, бачите, аж пальці просвітлюються. Тому не треба, холодно. Хочеться чогось дуже теплого. Райтузики, о, райтузики теплі можна. Сьогодні взагалі нічого немає такого цікавого, щоб кинулось в очі і вам показати. Тому навіть не знаю, можливо, підемо в інший секонд. Чоловічий ще гляну. А в кінці відео я вам покажу свою таємну мрію. Ну як таємну? Мама сказала, що зліт то з розуму.
Це щось нове, я так розумію, вони підняли його. Я спочатку прочитала Месі, думаю, що це таке? Я так розумію, вони підняли його з нижнього поверху, де нові речі. Щось таке якесь дуже довге плаття. Нема на що навіть глянути, чесно. Одразу нащупала такий светрик, він в чоловічому відділі висить лого. Ой. Я люблю таке з різними такими ворсинками. Схоже на ангору. Зараз глянемо склад. Це поки що єдине, що мені приглянулося, бо я люблю такі светрики. Я непоганий попався ось такий світшот на флісі. Але він навіть чоловічий на мене буде впору, а я люблю оверсайз речі. Який цікавий піджак, якийсь дизайнерський. Будь ласка, з чоловічого плеча, дівчатам. Я свій, наприклад, купила в секонді і ні грама не шкодую, тому що він виглядає краще, ніж в магазині нові. Ці речі дуже дорогі. Так, зараз гудзичка розстібнем, а може і не розстібнем, може так. Я Джінні. Бачите? Ну, такий новий в магазині не придбати, тому що він буде коштувати баснословні гроші. Можливо, приміряємо. Я знайшла в чоловічому відділі ось такі брюки карго з такими карманами. Навіть можна затягнути внизу, що дуже актуально. Єдине, що вони на мене великі, тому що це чоловічий М-ка. Прикладу. Шкурка. Шкода, куртка для робітників. Ось така цікава тканина рубчик, поліестер 100%, але це шарф. Амел чи Амал. Ну, лейба виглядає дорого, правда? Я не знаю, куди цим шарфіком мотатися. До речі, тут можна знайти доволі непогані шарфики і хустинки з натурального шовку. Воно одразу відчутно, як береш в руку, але сьогодні нічого такого немає цікавого. Ой, зразу наблискучиться людина. Ще один шарфик. Його можна, здається, замість ременю в'язати. Ну, таке воно не актуального крою. H&M. Ще ось такі затерті, зачовгані штани знайшла. Нью-Йорк. Рожеві, джогери. Кармани навіть на замках. Такі моцні.
Ну, вони реально вже зачовгані. Ну, непогані, навіть з кармашком. Вони просто за така тканина не дуже якісна, закошлачені. Ну, якщо їх красиво стилізувати, то були б хороші. Ну, я не знаю, їх навряд чи до тями можна привезти. А оці кросівки Skechers вважаються для похудання. Кросівки-качалки. Маленький розмір. Да, 37. Я люблю такі мішечки складувати в них якісь речі. Бедлей, це, здається, англійський пильничок для чогось був. Немає ремінців, щоб показати. Сьогодні нічого немає. Я не те, щоб розстроєна, але, мабуть, прийдеться йти в інший магазин. Іду на примірку, обрала декілька речей. Таких цікавих. Це підклад. Ось така спідничка Guess джинс. Я збираюся її приміряти з цим підкладом. Цікавий візерунок в піджака, але не хороший крій. Він дуже маленький і такий буде впору. А треба на розмір більше, хоча б на 2. Яка класна курточка Primark, бомбер. Але страшно зачовгана. Ще один піджак. А ось ці штанці, що я вже вам показувала, вони такі цікавенькі на гудзичках, бачите? І ось тут по краях є якісь спеціальні такі защіпки, які можна затягувати. Я їх максимально затягнула і сподіваюся, що я зараз в них влізу. Не зважаючи на те, що я їх максимально ось тут ось затягнула, ну вони максимально модні і стильні. Вони все одно на мене трішки великоваті. Ну, можливо, так треба. І ось тут є ось такі зав'язки, що можна затягнути, що буде дуже стильним. Я вже одні собі такі купила. Вони холодні, але дуже модно виглядають. І цей гольфик також я тут знайшла. Він дуже приємний, не закошлачений, бачите, абсолютно якийсь новенький. І складу нічого нема, так що сказати вам нічого не можу. Як вам образ? Зараз примірюю ось цю кофтинку, шерстяну спідничку з підкладом і піджак. Ще ось такі дуже гарного модного крою штани. Це Next, але вони на мене також великі.
Там під низом ще мої штани. Зараз з чорною примірю має бути краще. Бачите, як одразу це зеркало замазане. Змінився образ. Як їх тут підтягнути?
Це
Що?
великий якийсь так.
Да, штани також великі. <laughs> Консультант мені каже, що великі. Дуже красивий, дуже стильний, гарного крою. І навіть не скажеш, що це чоловічий. Ось так. Хотіла міряти ось цю спідницю для вас підюбником, але вже передумала, вже навіть трішки втомилася. Дуже модно і стильно зараз, коли ось, наприклад, от такий підюбник з таким красивим орнаментом чи вишивкою виглядає з-під підниці. Це дуже дорого виглядає. Зараз модно, стильно, якщо знайду в інтернеті, то поставляю картинки. От з чорним дуже красиво, з чорною спідничкою. Будьте здорові. Капелюшки. Резерват. Підходить під курточку. <laughs> Шарфички теж декілька штук он скинули резерват. Ті, що в магазині не продалися, але не можу знайти ціну. Вже все перевернула. Ціни нема. Безцінні. Шарфички безцінні. Ну, це я не знаю. Ну, що таке робити? Оці легенькі, до речі. 530 гривень, 37 розмір. Шкода, бо 37 на мене малі стали. Хоча завжди були 37, нормально, нога виросла, мабуть. Чик-чик, он з цим жовтим гольфиком. І з кофточкою чорною, бо я їх беру. Ось таку кофтинку знайшла. Англія. Коротка, це топік, я так розумію. Дуже приємна натуральна тканина. Така як на білизну. Теж рубчик. Навряд чи там є якийсь там склад. Навіть якщо є, то я не побачу. Треба записатись. До речі, я вже отримала направлення до окуліста. Треба перевіритись, чи офтальмолога правильно, не знаю, як то. Світ кофтинки.
Здається, Black and White дуже популярна фірма в Америці. Ті, що пояси такі довгі робили, курточки з такими якимось хрестами, якщо я не помиляюсь. Ювентус. Це щось футбольне. Це, значить, не той бренд, це просто футбольний рюкзак порепаний, от тобі кульки принесли. Ми вже тут рилися. На плаття підемо? Ні. Ні. Це плаття я просто зобов'язана вам зняти. Плаття маєчка з отакими, не знаю, з таким африканським якимось візерунком кольору пустелі. І на спині щось космічне, якийсь тризуб. І це мушу показати, бо я такого ще не бачила, чесне слово, впевнена, що ви також. Бетусла. Що це? Що це? Який це розмір? Бетула. Бетула. Так, треба гарно сфоткати, щоб потім подивитися і знайти його в інтернеті.
8 якісь 24 сантиметри. Це не кожен їх вдягне.
Це Birkenstock оригінальний. Хоча я їх навіть вдягнула. Ці Біркенстоки. Зараз ми ще пошукаємо в інтернеті.
Ну, це не кожен просто їх вдягне. Хай воно там і Прада даже.
Хай навіть 500, хай навіть і 500 євро, да?
Ну, це я не знаю таке.
В зеркало треба глянути. Ну, не знаю, як вам показати, щоб ви то все побачили. Цю красу. Бо вам не було смішно, але ось такі тапулі дуже цікаві. Застилізувати, наприклад, з якимись такими кофтами. До речі, це Дісней. Цікавий такий світшот з цими тапочками. Мені здається, буде дуже прикольно. Можливо, ці біркінстоки 267 гривень. Можна зустріти цуценя таке волосся. Теж вибираю собі одежку. Та що всі кашлі? Класна Timberland. Поло чоловіче. З капелюшком вже на борті прям. Вдягнувся і пішов в штани.
Які цікаві панамочки. Недорого, 180 гривень. Каракуль. <laughs> Topshop 220.
First time we talked, you were out of breath. You told me that I was something else. Not many days have passed since you went into my mind and out of my life again. I never wanted to go, but baby, you left me to the wolves. It took too long for me to heal my wounds.
Дівчатка, погляньте, яку красу знайшла мама на березі. Це береза. Вона скинула свої гілочки. Знаєте, що я планую з нього зробити? Так як воно дуже м'якеньке і гнеться, я хочу закрутити такий віночок і положити в тарілочку всерединку яєчки фарбовані, і це буде дуже красиво. Ви лиш подивіться. Звісно, з нього можна було скрутити чудовий віник, <laughs> але в мене буде свій віник. Мені так подобається, що тут навіть є ось такі оці вісюльки. Це неймовірна краса. А тепер уявіть, що тут всерединці на тарілці лежать яєчка фарбовані. А якщо, до речі, гілочки будуть дуже ламкі, ламатися, їх можна замочити в ванні. Я з'єднувала такими штучками, що хліб зав'язують, знаєте, я їх постійно збираю. Ось. <laughs> Можна і нитками. Ставила поки на свою поличку, буду чекати там свого часу. <laughs> Красиво, да? А ще я зберігаю всякі такі природні штуки. От бачите, 3 горішки для попелюшки. Дуже люблю ту казку і <laughs> все природа просто бездоганна. Ось цей мені подобається. Підскажіть, як вибрати. Він такий он весь оранжевенький, такий приємний, м'якенький. І там ще є чорний десь бігав. Це взагалі спить собі. І ще одне дуже любопитне приходило, заглядало. Вони прям відчувають, що я хочу собі ципочку. О, дивіться, які рябенькі, <laughs> як суслик. Бачите?
Ой, суслики якісь колупаються собі там. Підскажіть, чи варто брати? Мама каже, що я зійшла з розуму, що в хаті буде срач. А я дуже хочу. Порадьте щось. Де той суслик такий смішний такий? Вони прям всі прийшли до мене, як на виставку. О, вон він. Ну погляньте, це якийсь бурундучок.